Усім привіт! Це в нас вже другий влог на 2025 рік. Сьогодні у нас 5 січня, і у нас дуже така сонячна погода. Ще в 31 і вчора була така, але було тепліше, сьогодні прям холодно. Ми зараз вже їдемо в город, будемо заходити, мабуть, в Маестро, купимо калачі, бо вони там самі печуть в пекарні. Такі два, щоб обмінюватися. Тому все покажемо. Перед переглядом обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, натискайте на дзвоничок, щоб не пропускати жодного мого нового влогу. І всім приємного перегляду. Подивіться, яке сонечко, як літом прям. Але не таке запильне, не таке палке, палкуче. Зайшли ще зараз в Маестро, поки що нам принесли тільки морозиво. Дуже смачне, як я кажу, тут завжди. Це прям дуже-дуже сирне, а це горіхове. Ось це горгонзола груша. Взагалі мені не сподобалося. Воно на смак як попкорн з кінотеатру. Таке просто для морозива це взагалі якось не характерно. Вже принесли такий кіш-пиріг з куркою та грибами. У мами там шашличний, і у мами американо з молоком, у мене капучино. І ось тут лежить наш калач. Кажуть, його, каже, не закручуйте, поки не застигне, бо потім щось там з ним відбувається. Все смачного. І дуже мені подобається цей ще соус, такий, це, мабуть, сметана з кріпом і з чесником. Зараз сидимо, хочемо знову зайти в кошик, взяти там штору для ванни нову. Ось стільки вибору. Це якісь, не знаю, вже ляписі.
Будемо дивитися. Купили ми, значить, ось такий новий для ванни. Ну, в минулий раз. І дивіться, що тут написано. Можете так зупинити. Рекомендується використовувати разом з гумовими перчатками, окулярами, респіраторами. Я як щось там почала крани пшикати. Потім це все читаю, вилітаю, викидую його. Написано, що спричиняє опіки шкіри серйозні. Капець. Отаке не рекомендую. Що ви думаєте, ми не придивилися штору, ми взяли щось інше, якийсь чистішу пасту тут для резинок на полку прикріпимо. Такі ці, мама ще там взяла якийсь шкребок, там фольгу, мильницю, ну коротше. Це ми не взяла. Це ми подивимося на ринку, тут не сподобалось. Зараз хочемо зайти в 33 метри. Давно тут не були. Не знаю, що ми хочемо брати, може навіть нічого не будемо, просто подивимося. Дуже давно тут, мабуть, роки два вже не були. Скільки тут всього новорічного. Капець. Така змія. Дуже багато. Тарілочки різні. Хлопушки. Гірлянди. Дуже багато тут всього, бачите. Це як такий, як типу сенсей. Мені тільки зараз зловилося на думці, що тут є просто все таке для дому і для будування, і вся сантехніка тут є. Щось таке прикольне. Але тут якось дуже темно в цьому магазині завжди. Дивіться, скільки таких чоловічків тут стоїть. Доброго вечора, ми з України. От. Що це таке нам було з мамою цікаво, такі великі балони. А це, мабуть, вазони для квітів. Чи що? А, так, це вази. Ого. Вже прийшли, так руки позамерзали, капець, розпаковка. Взяли такий калач, там ще є інші, це вже в нашому магазині взяли, це теж з Маестро привозять, це звичайний такий здобний. Потім такий десерт взяли в кафе. Хліб взяли, буде на авокадо тост, дуже смачно. Сушити його. Мама завтра хоче сьогодні хоче зробити на завтра холодець, взяла дві штуки. Такий бісквітик взяли. Так, знову багато вуглеводів. Кава Нескафе. Потім насіння. Любимо саме, яке це насіння? Гарбузове. От. Капустку взяли. Дякую, аж підскакую. Дуже він любить брати участь у розпаковках.
Далі другий пакет. Мило. Дуже, до речі, смачний за тебе ось такий кисломолочний сир.
Допомагає.
Також два такі сирочки яготинські, теж дуже смачно. Хотіла взяти звичайний, звичайного не було, взяла зі смаками. Мама на холодець взяла гомілочки і стегна. Все ж таки повернулася в кошик, бо на ринку нічого такого нормального не знайшли. Взяли ось таку тоненьку шторку на ванну. Потім, ой, сподіваюся, що він нормально, все добре. Отакий ще калач, він дуже буде смачний, бо це з горішками і з родзиночками.
Смачний.
Буде дуже вкусно, смачно. Фольга. Та кисла лента, стрічка. Мама взяла таку мильницю. Якась універсальна паста для чищення. Далі ось такі гарні крючечки будемо на них вішати. Резинки для волосся на полку, бо вони валяються просто на полці. От. І вони самоклеючі такі. Це такий шкребок. І в 33 метри я собі взяла ще ось таку резиночку класну. Тут три, ну, вона три по розміру, типу. Одна менша, більше і більше. Чорна, давно собі таку хотіла пружинку. А, і в АТБ ще таке роліні з рікотою. І це все. Дивіться, як смачно собі зробила кисломолочний сир з сиропом до кави, типу як з варенням, бо сироп до кави зі смаком вишні і половинка роліні з рікотою. Всю калорійність ставлю. Сьогодні знов не на дефіциті так вийшло. От. Може, якось не так негарно виглядає, але це так творог розсипався. Ще таке питання. Пишіть, у кого є сніг в містах, бо у нас за всю зиму жодного разу не випав сніг. Ну, і як я вам показувала, таке щось маленьке, просто якесь, типу, ну, привіяло прям траву зранку, колись я виставляла. Але то прям дуже грубо назвати снігом. А щоб прям, я бачу просто в інших містах прям і сніг, і ожеледиця. У нас взагалі нічого такого, просто така сонячна погода. Буде прикольно, якщо взагалі не буде снігу цією зимою. Хоча в минулому вже в листопаді випав. Дуже смачне роліні. Тут сирочок, а тут вишня.
У кого теж дуже улюблений десерт — це безе. Давайте скуштуємо. Я дуже люблю його. Його і вдома дуже нескладно робити. Просто білок з цукром і застигає. Ось мама тут варить холодець, тут в неї таке м'яско вариться, цибулька. Буде дуже смачно, я холодець просто обожнюю. Може, не дуже естетика, але тут процес розділення м'яса на холодець. Потім покажемо, як зальємо вже. Зараз я вже буду йти мити голову і в цьому вже закінчуємо наш влог. Дякую вам всім за перегляд. Обов'язково підпишіться на мої соцмережі, підтримайте канал лайками, коментарями, а також підпискою на мій канал, щоб не пропускати мої влоги та який буде результат мого схуднення. Ну, може, навіть на цьому тижні і буде він менший, або його взагалі не буде, бо я не хочу такий давати, типу, або як це сказати, великий дефіцит, бо щоб не було потім такого сильного набряку, бо, звісно, що завтра святий вечір, як я казала, це як по-старому. Але ми нічого не будемо такого готувати, мама вдома, бо ми вже готували кутю. Ми теж підемо в гості на щедрий вечір, ой, на святий вечір, типу як по-старому, і на Різдво теж підемо. Так що, звісно, що будуть якісь переїдання і все таке, це, ну, зрозуміло. Тому, або якась незвична їжа, наприклад, смажена або солена, що ми не кожен день їмо. Тому якщо буде прям до цього прям такий великий дефіцит, то буде сильні набряки. Але з нового тижня все буде так, як я прям собі придумала, <laughs> як я хочу спробувати. Тому буде дуже цікаво. Подивимося, який буде результат. І на цьому вже закінчуємо влог. І ще раз дякую за перегляд. Усім па-па!